Чи ми нарешті знайшли відповідь на одне з найдавніших питань людства? Чи ми самотні у Всесвіті? Космічний телескоп Джеймса Вебба, можливо, зробив крок назустріч революційному відкриттю. Зустрічайте K218b, далеку екзопланету, яка раптово опинилася в центрі астробіологічних досліджень. Чому? Тому що Джеймс Вебб виявив щось незвичайне в її атмосфері – водяну пару, метан і навіть рідкісний диметилсульфід. Це не просто випадкові молекули, а можливі біосигнатури, докази того, що життя у тій чи іншій формі може існувати за межами Землі. Озброєний найсучаснішою космічною технологією, телескоп Джеймса Вебба – це наш новий охоронець галактики, створений для дослідження невідомого і, можливо, для перегляду нашого розуміння самого життя. Готові вирушити у невідоме і зануритися в загадковий світ K218b? Коли ми заглиблюємося в космос у пошуках відповідей на питання, які хвилюють людство вже поколіннями, ми покладаємося на очі наших технологічних чудес, які допомагають нам зосередитися на Всесвіті. Одне з таких очей – телескоп Джеймса Вебба. Протягом десятиліть космічний телескоп Габла був нашим вікном у Всесвіт, даруючи зображення, що захоплювали. Однак навіть у Габла є свої обмеження. Джеймс Вебб – це телескоп, створений для розширення меж нашого бачення і розуміння. Однією з найінноваційніших його функцій є система охолодження за допомогою багатошарової сонячної захисної панелі, яка розміром із тенісний корт. Вона блокує тепло Сонця, Землі та Місяця. Це дозволяє телескопу охолоджуватися до наднизьких температур, підвищуючи його чутливість до слабких інфрачервоних сигналів, що випромінюються далекими небесними тілами. Чому інфрачервоні спостереження такі важливі? На відміну від видимого світла, яке може поглинатися чи розсіюватися космічним пилом, інфрачервоні хвилі долають ці перешкоди, забезпечуючи чіткіші і детальніші зображення. Здатність телескопу Джеймса Вебба виконувати інфрачервоні спостереження – це не просто досягнення, а революція у вивченні далеких планет. Які відкриття чекають нас, коли ми спрямуємо його погляд на K218b? Розташована за 124 світлових роки у сузір'ї Лева, ця екзопланета більше, ніж просто далекий кам'яний світ. Ви, мабуть, чули про так звану зону золотоволоски, зону, де умови навколо зорі ідеальні для існування рідкої води. K218b обертається навколо своєї зорі К218 саме в цій зоні. Але що робить її унікальною серед інших екзопланет із подібними орбітами? K218b – це не просто ще одна кам'яниста планета. Вона належить до планет із багатою на водень атмосферою та поверхнею, вкритою океаном.
Ці світи відкривають нові горизонти в пошуках позаземного життя, адже вони пропонують умови, подібні до тих, які існують біля гідротермальних джерел на Землі, що підтримують різноманітні екосистеми. Останні спостереження телескопа Джеймса Вебба виявили цікаві деталі про атмосферу K218b, від водяної пари до метану і навіть можливі сліди диметилсульфіду. Атмосфера цієї далекої планети – це коктейль елементів і сполук, які могли би підтримувати життя або принаймні таке життя, яке ми ще не знаємо. Відкриття цих атмосферних компонентів викликало хвилю захоплення в науковій спільноті. Дослідники переповнені ентузіазмом і здогадками, розмірковуючи над значенням цих відкриттів для астробіології та ширшого прагнення зрозуміти природу життя у Всесвіті. Чи може цей водневий світ із унікальним складом атмосфери стати ключем до розгадки таємниць позаземного життя? І що його унікальні умови можуть означати для майбутнього астробіології? Коли ми досліджуємо екзопланети, одним із найбільш складних, але водночас захопливих аспектів є вивчення їхніх атмосфер. Планета K218b завдяки своєму розташуванню в зоні, придатній для життя та цікавому складу атмосфери, є яскравим прикладом. Атмосфера Землі складається з азоту, кисню та домішок інших газів, але атмосфера K218b – це зовсім інший коктейль. Її воднева атмосфера з домішками водяної пари, метану та, можливо, диметилсульфіду є справжнім скарбом для науки. Вивчення атмосфери екзопланети, яка знаходиться на відстані понад 100 світлових років, це непросте завдання. Воно вимагає використання техніки спектроскопії, яка аналізує світло від зірки-прародителя, що проходить крізь атмосферу планети. Різні молекули поглинають світло на специфічних довжинах хвиль, створюючи унікальний відбиток, який можна розшифрувати, щоб визначити склад атмосфери. Інфрачервоні можливості космічного телескопа Джеймса Вебба відіграли важливу роль у цих відкриттях. Спектрограф середнього інфрачервоного діапазону МІРІ дозволяє досліджувати ширший спектр довжин хвиль, що дає змогу виявляти молекули, які раніше були невловимими. Наявність метану та відсутність аміаку в атмосфері K218b і викликали здогадки вчених щодо типів життя, які могли б там існувати. На Землі метан часто виробляється біологічними процесами, і його присутність на K218b відкриває можливість існування форм життя, які процвітають у середовищах, багатих на водень, чогось, із чим ми ще ніколи не стикалися. Склад атмосфери K218b також натякає на можливу наявність підповерхневого океану. Це відкриває захопливі питання про взаємодію атмосфери й океану та про те, як вони можуть впливати на загальну придатність планети для життя.
Чи може її атмосфера стати ключем до нового розуміння придатності для життя та життя за межами Землі? Коли ми думаємо про життя, зазвичай уявляємо середовища, схожі на земні, однак насправді життя існує навіть у таких умовах, які ми не могли б собі уявити. Вивчення екстремофілів, організмів, які процвітають у екстремальних середовищах, відкриває нові можливості для дослідження життя за межами Землі. Глибоко в океанах Землі гідротермальні джерела викидають гарячу воду, насичену мінералами, створюючи середовище, позбавлене сонячного світла, але переповнене життям. Екстремофіли, такі як термофіли та ацидофіли, процвітають там, кидаючи виклик нашим традиційним уявленням про те, що потрібно для існування життя. Чи можуть подібні форми життя існувати на екзопланетах, таких як K218b? Воднева атмосфера K218b створює унікальні умови для досі невивчених форм життя. На Землі певні мікроорганізми, звані метаногенами, виробляють метан у середовищі без кисню. Якщо метан в атмосфері K218b має біологічне походження, можливо, цей світ є домівкою для екстремофілів, які люблять водень. Вивчення екстремофілів розширює уявлення про умови, за яких може існувати життя, від кислотних річок Ріо-Тінто в Іспанії до тундри Сибіру. Різноманіття життя на Землі змушує нас переглянути екологічні межі існування позаземного життя. Потенційна наявність підповерхневого океану та водневої атмосфери робить K218b привабливим об'єктом для вивчення екстремофілів у середовищі екзопланет. Можливо, цей далекий світ має власні версії екстремального життя, адаптованого до таких умов, що створює основу для подальших досліджень. Якщо екстремофіли справді існують на K218b, якою може бути їх еволюційна траєкторія? На Землі життя почалося з простих одноклітинних організмів і з часом еволюціонувало у складні форми. Чи може подібний процес відбуватися на інших планетах за умови достатнього часу та відповідних умов? Одним із найцікавіших аспектів вивчення атмосфери K218b є потенційна наявність диметилсульфіду. На Землі ця сполука часто виробляється морським фітопланктоном і вважається потенційним біосигнатурним маркером. Але чи може її присутність на екзопланеті, такій як K218b, також свідчити про наявність життя? У земних океанах диметилсульфід виконує багато екологічних функцій.
Після окиснення в атмосфері він може сприяти утворенню хмар. Його присутність в атмосфері екзопланет може стати переломним моментом у пошуках позаземного життя. Потенційне виявлення диметилсульфіду на K218b наразі перебуває на стадії перевірки. Інструмент МІРІ космічного телескопа Джеймса Вебба здатен виявляти такі складні молекули, але підтвердження їхньої наявності вимагає ретельного аналізу та експертної оцінки. Відкриття потенційних біосигнатур, таких як диметилсульфід на K218b, викликало великий інтерес у науковій спільноті. Однак, як і будь-яке революційне відкриття, воно викликало суперечки, які коливаються між скептицизмом і оптимізмом. Думки науковців щодо наслідків цього відкриття розділилися. Одні вважають його сильним кандидатом на біосигнатуру, інші застерігають, що подібні сполуки можуть утворюватися і в абіотичних процесах. Ця дискусія підкреслює складність і виклики в інтерпретації даних про екзопланети. Історично астрономічні відкриття часто зустрічали скептицизм. Коли Галілей уперше відкрив супутники Юпітера, його знахідки спершу були відкинуті багатьма. Подібно і відкриття першої екзопланети в 1995 році спочатку сприймалося з обережністю. Ці історичні приклади нагадують, що скептицизм є невід'ємною частиною наукового процесу. Пошук позаземного життя не залежить від однієї молекули чи спостереження. Вчені шукають комбінацію біосигнатур, щоб створити переконливі докази існування життя. Чи може диметилсульфід стати частиною більшого пазла, який включає інші біосигнатури, такі як метан і водяна пара? Дебати, ймовірно, триватимуть, поки не буде зібрано додаткові дані. Зі швидким розвитком технологій майбутні місії з ще більш чутливими інструментами можуть надати необхідне підтвердження для класифікації диметилсульфіду як справжньої біосигнатури. Чи є диметилсульфід тією ключовою ланкою, яку ми шукали в пошуках позаземного життя, чи це лише відволікання? У будь-якому випадку самі дебати свідчать про постійно змінювану природу наукових досліджень. Космічний телескоп Джеймса Вебба революціонізував наше розуміння екзопланет, таких як K218b, але це лише один крок у довгій подорожі дослідження космосу. Що чекає за межами цієї монументальної місії і як майбутні технології продовжать розширювати наші космічні горизонти? Надзвичайно великий телескоп, завершення будівництва якого заплановане на 2025 рік, обіцяє стати ще одним значним проривом. З основним дзеркалом діаметром 39 метрів він стане найбільшим інфрачервоним оптичним телескопом у світі. Його безпрецедентна чутливість може підтвердити або спростувати біосигнатури, виявлені телескопом Джеймса Вебба.
Ще одна перспективна місія – великий ультрафіолетовий оптичний інфрачервоний оглядач Лувоєр. Цей телескоп, розроблений для роботи у широкому діапазоні довжин хвиль, може доповнити результати Джеймса Вебба, надаючи ще більш детальний аналіз атмосфери екзопланет і потенційно отримуючи прямі зображення. Зосереджуючись на віддаленіших екзопланетах, прогрес у технологіях руху стане критично важливим. Компоненти, такі як іонний двигун або навіть теоретичні методи з використанням антиматерії, можуть значно скоротити час подорожей, дозволяючи зондам досягати екзопланет протягом людського життя. Раніше ми публікували відео про можливість міжзоряних подорожей і виклики, пов'язані з цим. На порозі потенційно революційних відкриттів варто зупинитися, щоб розглянути філософські наслідки і питання, які підживлюють нашу космічну цікавість, що означає пошук позаземного життя для нашого розуміння існування, які питання це ставить перед нашим майбутнім. Одне з актуальних питань – роль червоних карликів у галактиці. Чи можуть ці численні зірки, які часто ігноруються через свої невеликі розміри та тьмяне світло, стати колискою життя? Їхня довговічність і стабільність роблять їх цікавими кандидатами для планет із потенційним життям. Яке значення для нашого розуміння життя матиме відкриття позаземного фітопланктону? Таке відкриття не лише підтвердить існування життя поза Землею, а й натякне, що будівельні блоки життя є більш універсальними, ніж ми вважали. Що розкриє наступне десятиліття у нашому прагненні зрозуміти космос? Чи підтвердимо ми існування позаземного життя, чи відкриємо нові, ще складніші питання, які кидають виклик нашому розумінню Всесвіту?